Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Розглянь, як обчислили добуток сім тисяч п'ятсот сорок один помножене на шість. Множимо одиниці. один помножити на шість буде шість. Під одиницями пишемо цифру шість. Множимо десятки. чотири помножити на шість буде двадцять чотири десятки або дві сотні чотири десятки. Пишемо під десятками цифру чотири, а дві сотні запам'ятовуємо над сотнями. Множимо сотні. п'ять помножити на шість буде тридцять сотень. Та ще дві сотні, які ми запам'ятали, буде тридцять дві сотні або три тисячі і дві сотні. Пишемо під сотнями цифру два, а три тисячі запам'ятовуємо над тисячами. Множимо тисячі. сім помножити на шість буде сорок дві тисячі, та ще три тисячі, які ми запам'ятали, буде сорок п'ять тисяч або чотири десятки тисяч і п'ять тисяч. Під одиницями тисяч пишемо цифру п'ять, а на місці десятків тисяч цифру чотири. Добуток дорівнює сорок п'ять тисяч двісті сорок шість. Перевір, чи правильно виконане множення. п'ятсот двадцять сім помножити на три. Множимо одиниці. сім помножити на три буде двадцять один. один пишемо під одиницями, а двійку запам'ятовуємо над десятками. Множимо десятки. два помножити на три – шість, і ще два ми запам'ятовували, буде вісім десятків, і п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. одна тисяча п'ятсот вісімдесят один. Цей приклад виконано правильно. вісім тисяч п'ятсот двадцять сім помножити на три. Множимо одиниці. сім на три – двадцять один. один пишемо, двійку запам'ятовуємо над десятками. Множимо десятки. два на три – шість, і ще два – вісім. Множимо сотні. п'ять на три – п'ятнадцять. П'ятірку пишемо. Одиничку запам'ятовуємо над тисячами. Множимо тисячі. вісім помножити на три – двадцять чотири, і ще одну тисячу ми запам'ятовували, буде двадцять п'ять, які ми можемо записати. Отже, результатом є двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят один, і це множення виконано також правильно. Обчисли письмово. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади, пишемо перший приклад. три тисячі двісті дев'яносто два помножити на чотири. Множимо одиниці. два на чотири – вісім.
дев'ять на чотири – тридцять шість. шість пишемо під десятками, а трійку переносимо до сотень. два помножити на чотири – вісім і ще три – одинадцять. Одиничку пишемо під сотнями, одиничку до тисяч. три помножити на чотири – дванадцять і ще один – тринадцять. Записуємо тринадцять тисяч сто шістдесят вісім. Відступаємо три клітинки, записуємо наступний приклад. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят три помножити на три. Множимо одиниці. три на три – дев'ять. Десятки п'ять на три – п'ятнадцять. п'ять пишемо під десятками, одиничка переходить до сотень. п'ять на три – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. сім на три – двадцять один і ще один – двадцять два. двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. Відступаємо три клітинки, записуємо ще один приклад. дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість помножити на два. шість на два – дванадцять, двійку пишемо, одиничка переходить до десятків. дев'ять на два – вісімнадцять і ще один – дев'ятнадцять. Так само одиничка переходить далі до сотень. п'ять на два – десять, ще один – одинадцять. два на два – чотири і ще один – п'ять. п'ять тисяч сто дев'яносто два. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Велосипедист був у дорозі п'ять годин, а мотоцикліст – три години. Велосипедист подолав сімдесят п'ять кілометрів, а мотоцикліст – двісті сімдесят кілометрів. У скільки разів швидкість мотоцикліста більша за швидкість велосипедиста? Записуємо задача шістсот один. Створюємо знову табличку швидкість, час, відстань. У нас є велосипедист і мотоцикліст. Велосипедист був у дорозі п'ять годин. Записуємо під словом час, а мотоцикліст три години. Велосипедист подолав сімдесят п'ять кілометрів, це у нас відстань, а мотоцикліст двісті сімдесят. У скільки разів? Тобто швидкість нам потрібно ще знайти їхню, а потім ось цю дужечку, яка означає у скільки разів швидше, тобто більше мотоцикліст, ніж велосипедист. Спочатку, звичайно, знайдемо швидкість велосипедиста. Для цього треба відстань поділити на час. Так і робимо. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять, а разом п'ятнадцять кілометрів за годину. Швидкість, пам'ятаєте, ми швидкість позначаємо латинською літерою В. Швидкість велосипедиста. Так само ми можемо за тією ж формулою знайти швидкість мотоцикліста. Треба відстань поділити на час, це буде двісті сімдесят поділити на три, буде дев'яносто. Швидкість мотоцикліста. А щоб знайти у скільки разів, треба більше число поділити на менше. дев'яносто ділимо на п'ятнадцять. п'ятнадцять розділимо на два множники.
три і п'ять. дев'яносто поділити на три буде тридцять, а потім ще поділити на п'ять буде шість. У шість разів більша швидкість мотоцикліста, ніж велосипедиста. Можемо записати відповідь у шість разів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Виконай перетворення. Записуємо завдання шістсот дванадцять. двадцять діб треба перетворити в години. В одній добі двадцять чотири години, а у двадцяти таких треба двадцять помножити на двадцять чотири. двадцять на двадцять – чотириста, двадцять на чотири – вісімдесят, разом це чотириста вісімдесят годин. Одна двадцять четверта доби. Звичайно, ми не можемо одну добу поділити на двадцять чотири, тому що, щоб знайти частину від числа, нам потрібно число поділити на знаменник. Давайте одну добу перетворимо у години. Це буде двадцять чотири години. І тепер ми можемо поділити їх на знаменник, буде одна година. Але нам потрібно ще перетворити це у хвилини. Скільки в одній годині хвилин? шістдесят, правильно. Одна п'ятнадцята години. Так само години перетворюємо в хвилини, це буде шістдесят, і шістдесят треба поділити на п'ятнадцять. шістдесят спочатку поділимо на три, а потім на п'ять. Буде двадцять поділити на п'ять – чотири, чотири хвилини, а в секундах це скільки? В одній хвилині шістдесят секунд, тобто треба помножити на шістдесят секунд, і це буде двісті сорок секунд. дев'яносто шість годин треба перетворити у кількість діб. Якщо в одній добі двадцять чотири години, то треба дев'яносто шість годин поділити на двадцять чотири години. І це буде, спочатку давайте дев'яносто шість поділимо на вісім. дев'яносто шість поділити на вісім буде дванадцять, а потім ще на три, це буде чотири доби. Одна восьма доби треба перетворити в години. Так само одразу одну добу перетворюємо в години, це буде двадцять чотири години, ділимо на знаменники, це буде три години. Одну шосту доби так само легко двадцять чотири ділимо на шість, це буде чотири години, але нам потрібно ще перетворити в хвилини. В одній годині шістдесят хвилин, тому шістдесят множимо на чотири, і це буде двісті сорок хвилин.
Одна тридцята години треба перетворити в хвилини спочатку. Давайте одну годину перетворимо в хвилину, це буде шістдесят хвилин. Ділимо на знаменник на тридцять, і це буде дві хвилини. А потім нам потрібно ще в секунди. В одній хвилині шістдесят секунд множимо на два, і це буде сто двадцять секунд. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Підручник коштує вісімдесят гривень. Скільки гривень решти можна отримати з п'ятисот гривень, якщо купити два такі підручники? Збільшуй кількість підручників доти, доки це можливо. Результати занось у таблицю, у якій кількість підручників позначено буквою А. Давайте це завдання виконаємо усно. Нам потрібно дізнатися, скільки буде решти з п'ятисот гривень, якщо ми купимо два підручники по вісімдесят гривень. Тобто замість А підставляємо два підручники. вісімдесят помножити на два буде сто шістдесят, п'ятсот мінус сто буде чотириста і мінус ще шістдесят буде триста сорок. Решту ми отримаємо триста сорок гривень. А якщо ми купимо три такі підручники, вісімдесят помножити на три – двісті сорок, п'ятсот мінус двісті буде триста, і ще мінус сорок – двісті шістдесят. Тепер ми можемо купити чотири підручники. вісімдесят на чотири буде триста двадцять, п'ятсот мінус триста буде двісті, ще мінус двадцять – сто вісімдесят. Тепер п'ять підручників. вісімдесят помножити на п'ять буде чотириста, п'ятсот мінус чотириста буде сто. І тепер шість підручників. вісімдесят помножити на шість буде чотириста вісімдесят, а п'ятсот мінус чотириста вісімдесят – двадцять. Далі ми вже не можемо збільшувати кількість підручників, тому що у нас не буде решти, адже двадцять менше, ніж ціна одного підручника. Тепер відповідаємо ще на одне питання. Як щоразу змінюється розв'язок задачі? Дивіться, щоразу, коли ми збільшуємо кількість підручників, зменшується решта. Переходимо до наступного завдання. Поблизу стародавньої споруди археологи виявили три кам'яні брили. Маса першої брили п'ять тонн сімдесят п'ять кілограмів, друга на одну тонну сто п'ятдесят вісім кілограмів легша, а третя на чотири тонни сім центнерів важча, ніж друга. Обчисли загальну масу цих трьох брил. Записуємо задача шістсот чотирнадцять.
Перша брила має масу п'ять тонн сімдесят п'ять кілограмів. Друга ми не знаємо скільки, але знаємо, що на одну тонну сто п'ятдесят вісім кілограмів менше, ніж перша. А третя ми також не знаємо, але знаємо, що на чотири тонни сім центнерів більша, ніж друга. Треба знайти загальну масу, це у нас фігурна дужка. Давайте спочатку знайдемо масу другої брили. Для цього треба з маси першої відняти одну тонну сто п'ятдесят вісім кілограмів. Давайте запишемо це письмово. Отже, перша дія п'ять тонн нуль сімдесят п'ять кілограмів. Пам'ятаєте, чому це правильно так записувати? Тому що в одній тоні тисяча кілограмів, три знаки. Далі віднімаємо одну тонну сто п'ятдесят вісім кілограмів, кілограми записуємо під кілограмами. п'ять мінус вісім не можемо відняти, беремо десяток, п'ятнадцять мінус вісім буде сім. Тут залишилось шість мінус п'ять – один, від нуля не можемо, беремо звідси, десять мінус один – дев'ять, тонну переписуємо, чотири мінус один – три. три тонни дев'ятсот сімнадцять кілограмів – це маса другої брили. Щоб знайти масу третьої, треба до цієї маси додати, тому що третя більша. Так і робимо. три тонни дев'ятсот сімнадцять кілограмів, додаємо чотири тонни, сім центнерів – це сімсот кілограмів. Кілограми переписуємо. сім плюс нуль – сім, один плюс нуль – один, дев'ять плюс сім – шістнадцять тонни, три плюс чотири – сім, і ще один – вісім. вісім тонн шістсот сімнадцять кілограмів – це маса третьої брили. Я перейду на наступну сторінку, а ви записуйте нижче. Третьою дією нам потрібно знайти загальну масу всіх трьох брил. Для цього можемо записати всі три числа в один стовпчик. Маса першої, другої і третьої ставимо плюс, кілограми під кілограмами, п'ять плюс сім – дванадцять і ще сім – дев'ятнадцять. Одиничку переносимо до десятків. сім плюс один – вісім, плюс один – дев'ять, плюс один – десять. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять. Переписуємо тони. п'ять плюс три – вісім, плюс вісім – шістнадцять і ще один – сімнадцять. Отже, сімнадцять тонн шістсот дев'ять кілограмів – це загальна маса трьох брил. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!